Ви просто покажіть це відео батькам, і вам його обов'язково куплять, тому що тепер в нашому магазині є розстрочка. Таку пушенцію від XTR, квадроцикл, малесенький дитячий квадроцикл XTR Bigfoot, який ідеально підійде для дітей з ростом до метра 50, ви можете придбати в нашому магазині в розстрочку з переплатою за рік лише за 10 місяців, лише 1500 гривень. Лише уявіть, вартість його 800 доларів, лише 800 доларів, і ваша дитина вже їздить на власному транспортному засобі. Світло, електричний стартер, сигналізація. В цьому квадроциклі є все, що так люблять ваші діти, все для того, щоб вона їздила безпечно. Є отакий от важіль аварійного зупину, щось там десь трапилось, все відпало, квадроцикл заглох і все. Зверніться до нас, в наявності вони в Запоріжжі в різних кольорах, вони відправляються по всій території України, де б ви не знаходились. І ми ось так, перед відправкою ми знімемо для вас на нього. Так, перед відправкою ми знімемо для вас детальний відеогляд, покажемо, що значить кожна кнопочка, і відправимо вам його новою поштою на палеті. Зверніться до нас, квадроцикл XTR Bigfoot в наявності в Запоріжжі чекає саме на вас.